Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. На вулиці спека, тому ми шукаємо прохолоди у лісі. Як ви могли помітити, на попередніх кадрах я Реїні пшикаю лапки. Для собаки лапки – це дуже важлива її частина, <laughs> як і будь-яка інша. Але взимку і влітку вони потребують додаткового захисту. Взимку це від різних абразивів, якими посипають вулиці, а влітку, звичайно, від перегріву, і навіть не те, що від перегріву, а від опіків. Будь-яка поверхня, чи то асфальт, чи бруківка, чи плитка, будь-що, воно дуже сильно нагрівається і може нагріватись до 60, до 70 градусів. І якщо нас захищає наше взуття, то собачка такої опції не має. Зазвичай ми користуємося таким спеціальним воском для лапок, але віск в нас закінчився і залишилося ось це пшикання, тому вийшла ситуація саме цим пшиком. <laughs> Нещодавно на одній з вулиць через спеку деформувалась трамвайна колія. Трамвайна колія. Тоді що ж вже говорити про нашу з вами голову, коли ми гуляємо під відкритим сонцем, і так само про собачок і інших тваринок в період спеки. У минулому відео я з вами ділилася, що я набрала вагу, але я орієнтуюсь не на цифри, а на відчуття себе в своєму тілі. Тому мені хочеться прийти в таку умовну норму і відчувати себе добре в своєму тілі. Я говорила, що хотіла б розпочати із бази – це харчування, активність і сон. Але, якщо чесно, я не знаю, з чого розпочати. Моє життя вже давно змінилося, графік мого життя, темп мого життя, активність. І моє життя вже не буде таким, як колись. І це не в поганому сенсі, а це просто через те, що в мене з'явилися домашні улюбленці, і не один. Як ви знаєте, в мене є шиншила Аміго, в мене є собака Реїна, і от нещодавно з'явилося кошеня Пруденс. І якщо раніше мій час займала домашня рутина, звичайно, проводити час зі своєю сім'єю, зі своїм чоловіком, спорт, вивчення мов і гуляти, прогулюватись з шиншилою, але це, звичайно ж, в межах квартири, просто приділити йому час, щоб він не сидів в своїй клітці і не сумував. Тому раніше в мене був плюс-мінус стабільний графік і дисципліна у спорті, тому що спорт – це єдине, на чому трималася моя менталочка, моє ментальне здоров'я. У мене було все стабільно у моєму біполярному розладі, тому що я вже вивчила зміну своїх фаз, І навчилася жити в їхньому ритмі. Я знала, що десь до 2 тижнів в мене може тривати гіпоманія, коли я надзвичайно активна. Щоб ви розуміли, я могла спалити, не виходячи з квартири, 2000 калорій, наскільки я була активна. Весь інший час місяця в мене розподілявся між такою коротенькою нормою і депресивним епізодом. І все почало змінюватись тоді, коли я спочатку звернулася до психіатра, потім почала працювати як з психіатром, так і з психотерапевтом. І також, звичайно, це було лікування медикаментозне. Потім до моєї рутини додалась рутина з собакою, а потім вже кошеня, з яким все пішло шкереберть. І той графік, ту стабільність, той розпорядок дня, коли я належала лише собі, я ніяк не зможу втиснути в своє життя тепер. І я така, так, я зараз тут, я зараз в цій точці, я зараз з ось цими обставинами, зараз я з оцими змінами в моєму житті і в моєму тілі. І що мені робити, з чого розпочати? І здавалось би, розпочни із постановки цілі, мети, вона має бути конкретна, вона має бути вимірювана. Але ні, для мене це не підходить через те, що якщо я це собі пропишу, для мене в мене розвинеться ось ця така нетерплячка, щоб швидше поставити галочку, що я це зробила. Тим паче, що для мене це не про кілограми, а про відчуття. Звичайно, можна було б вчепитися за оце відчуття себе комфортно в своєму тілі, зачепитися за цей комфорт і деталізувати, що це означає для мене, як це, коли я відчую, що це точно воно. Я цим не хочу займатися, тому що для мене ти або це відчуваєш, або ні.
Я ще в лісі назбирала патичок для Аміга.
Сподіваюсь, вони йому підійдуть, тому що Аміго дуже вибагливий в їжі, і навіть корм для шиншил, який є класний, збалансований, повноцінний, він просто вибирає вибірково, що він хоче їсти, що він не хоче їсти, і він дуже перебірливий. І так само він в патичках перебірливий, тому що переважно шиншили вони їдять всі фруктові патички, але от він теж перебирає те, що йому подобається, те, що йому не подобається. Тому я назбирала не зовсім багато, щоб подивитися, чи він буде їх їсти, чи ні. Якщо буде, то, звичайно, я ще назбираю. А якщо ні, то тоді не буду просто витрачати ресурси природи. Але це не означає, що я обламувала гілочки в живих дерев. Ні, це були оці гілочки, Окремо складені на такі кубки, коли відбувалося ну, таке очищення, як наче в лісі, коли дерева, які поламались, їх розрізали. Ну, загалом, коли був догляд за лісом, то так поскладали ці патички. І я брала там, а не лазила по деревам і обламувала гілочки. <laughs> От. І тому краще хай ті патички будуть, звичайно, в лісі, ніж я тут просто буду їх викидати на смітник, бо моїй шиншилі не зайшло. Я спустилась на низ за кавою, а також купила такі побутові дрібнички, пральний порошок, ось такі серветки для прибирання. Вони просто прекрасні, найкращі. Мені дуже подобається з ними прибирати, дуже легко все. І, звичайно, як я могла не придбати щось для Реїни, я купила їй бровко. Тримай шматочок від палянички, від бровка. Хочу ще спробувати маленький шматочок дати котові. <laughs> Пруденс будеш? Ні, Реїна. Пруденс будеш? От, ось, ось. Дивись, тобі тако положу, будеш? Їсть, коту зайшло, зайшло коту. <laughs> Так, тримайте ще по смаколику, і на цьому буде баста. Тримай, кіт, тримай, тримай. Отако тобі положу, так тобі буде зручніше їсти. Ну, а мій смаколик – кава. А до кави у мене є книга Жоеля Дікера «Дикий звір». Це, напевно, мій найулюбленіший автор, і я читаю його усі книги. І ось ця вийшла нещодавно нова, і я така одразу: так, я хочу. Знаєте, з перших же сторінок тут є такий опис. То був модерний дім, величезний куб зі скла, що височів посеред бездоганно доглянутого саду. Тримаючи чашку кави в руці, Софі дивилась на узлісся, що було межею її садка. То був ранковий ритуал. І тут найголовніше. Чоловік, що ховався в лісі, тепер розглядав Софі за допомогою військового бінокля. Він бачив її струнке тіло, яке вимальовувалось під коротким халатом, і зупинив погляд на верхній частині стегна, де виднілося татуювання у вигляді пантери. Мені це нагадало фільм, його назва по-різному трактується. На українській, здається, це «Мешканець», англійською «Окупант», <laughs> іспанською точно «Огар». І це фільм, який розповідає про головного героя, котрий колись мав високу заробітну плату, мав гарний будинок, мав Високу посаду, але одного разу цього всього не стало, і той прекрасний будинок, в якому вони жили з дружиною та сином, їм вже не до снаги оплачувати оренду, і тому вони переїжджають в менш престижний район, в маленьку квартирку, але, в принципі, достатньо для їхньої сім'ї. І от в той гарний колишній будинок головного героя заселяється сім'я, чоловік, дружина, донечка. І в них все дуже класно на противагу головному герою, в якого постійні якісь негаразди у пошуку роботи, постійні пошуки грошей, це і продаж машини, і таке інше. А головний герой все, що хоче, це жити своїм попереднім життям і насолоджуватись тими благами, які в нього були до того, як він втрапив в халепу і залишився без роботи. І як ви думаєте, що робить головний герой? А він починає стежити за новими мешканцями його попереднього помешкання. Цього його колишнього помешкання були дуже класні панорамні вікна з дуже гарним виглядом на Барселону, на місто. І через ці вікна і спостерігав герой за цією сім'єю. Та одними спостереженнями не завершилось, тому що в головного героя ще залишилась пара ключів від його попереднього помешкання, і він вирішив, ну чому ж не скористатись цим. Він користувався відсутністю господарів цього будинку і заходив до них у гості. І він наче як почувався вдома, він дивився телевізор, він ходив на свій туалет, як він вважав, а тобто займався ось такими речами. І саме ось цей опис, ось ці цитати з книги нагадали мені цей фільм. Цей фільм мені сподобався. Місцями він жорстокий, місцями він моторошний, але він дуже класний, і я так рекомендую його до перегляду, тому що він тягне інтригу до самого кінця. Там продемонстровані така маніпуляція і до чого може дійти людина своїми маніпуляціями. Тому що головний герой – це не типовий психопат, вуайерист, який от тільки спостерігає і живе як наче паралельним життям в тому ж будинку, що й інша сім'я. Це виходить за межі цього. І це цікаво. Я вважаю, що після перегляду цього фільму буде про що поговорити, обговорити, подискутувати. Ідеальна картинка, ідеальна сім'я, успішний успіх, хто на що заслуговує і багато-багато чого іншого.
Минулого влогу в мене було 3 йоги по годині, а сьогодні я вирішила зробити йогу, але лише на 25 хвилин. У мене сьогодні не було настрою на щось таке довге і тягуче. Що ж, я Амігові позалишала купа різних патичок, і він вже собі обирає, що він їсть, що не їсть. І, звичайно, сіно, бо куди шиншила без сіна. Коли не вистачає метра повідка для кота, включається повідок для собаки. <laughs> Отак от один до одного. Ти, звичайно, сміливий кіт. <laughs> Так біля тої дирки гуляти. Кава випита, собака вигуляна, і я вирішила, що сьогодні я хочу засікти, скільки я витрачу калорій за день. У мене є годинник, і як би там не було, плюс-мінус, можна орієнтуватися, що він покаже. Сьогодні в мене, в принципі, середньостатистичний день, тому цікаво. Бо я зазвичай годинник не ношу на постійній основі вдома, я його одягаю тільки тоді, коли кудись йду, і засікаю, в принципі, лише кроки, скільки я находжую. Я позаймалась домашніми справами, я це не знімала для того, щоб не збільшувати хронометраж мого відео. Зараз 12:45 і наразі в мене витрачено 871 калорія. Якщо чесно, то в період університету, а тим паче в період школи, в мене взагалі було відірване від реальності поняття калорійності і калорійності тої, якої ти витрачаєш. Мені здається, я вже ділилась цим в одному з попередніх, попередніх, попередніх відео, що в мене було таке, що якщо я, наприклад, цілий день вдома і в мене немає дуже сильної фізичної активності, то мені можна взагалі не їсти, бо навіщо ж їсти, якщо я не витрачаю енергію? А те, що моєму організму потрібна певна кількість калорій навіть на підтримання гомеостазу, на підтримання моєї життєдіяльності, я навіть не задумувалась. Якщо вже я спожила калорії, значить потрібно їх одразу або в найближчий час <laughs> після прийому їжі одразу їх якось використовувати. До речі, щодо калорійності, калорій, їжі, я дуже рада, що мене минула орторексія. Про цей розлад мало хто говорить, тому що завжди на слуху є анорексія, булімія, а от орторексія ні. Що це означає? Це орторексія – це коли людина одержима здоровим способом життя, і вона їсть тільки їжу, яка має як наче корисну цінність, і є багато заборонених продуктів. Тобто людина ділить на корисне, некорисне і старається їсти тільки-тільки корисне. І наче здавалось би, що ну а що тут такого, людина просто слідкує за своїм здоров'ям і їсть корисні продукти, але насправді ні, тому що не завжди корисне, правильне харчування – це збалансоване і класне, і повноцінне. Бо це насправді обмеження себе в кількості тих продуктів, які ти споживаєш. І це може призвести до недоїдання, до також втрати ваги, але найгірше це те, що це може призвести до негативних наслідків на наші органи. І ось ці рамки, ось ці обмеження також можуть призвести до компульсивних переїдань, коли людина настільки довго себе обмежувала в їжі, вона починає їсти все некорисне. І, відповідно, це теж дуже сильно впливає на організм і на шлунок. І також це не проходить повз нашої голови, повз нашої менталки, через те, що людина, коли переїла оцих некорисних продуктів, в неї виникає відчуття провини і, можливо, навіть навколо депресивні стани, тому що вона зірвалася, вона порушила там свої ці закони, які вона собі поставила, і це теж легкий дуже шлях, можна так сказати, до булімії. А компульсивне переїдання і булімія в мене була, і це дуже-дуже жахливо, і це дуже сильне захворювання і серйозне. Це знущання над собою, над своїм організмом, над своєю головою, <laughs> над своєю менталкою, але коли це зі мною відбувалося, для мене це було нормально.
Тому я зараз не ділю продукти на корисні та шкідливі. Я дозволяю собі їсти все. Але знаєте, я відколи відчула себе некомфортно в своєму тілі, і мені здається, я почала помічати дзвіночки розладу харчової поведінки. І я хочу ще трішки за собою поспостерігати і пізніше вже поділитися з вами своїми спостереженнями і своїми цими дзвіночками, конкретніше їх назвати. Я так захопилася книгою, що я навіть не помітила, як від довгого читання мене просто почали боліти очі. Все, треба дати їм відпочинок і переключитися на іншу діяльність. Сьогодні я для себе обрала довгу тягучу йогу тривалістю у 60 хвилин. І була одна асана, в якій я практично заснула, тому що тіло розігріте, розслаблене, очі заплющені і все. <laughs> Тим паче, що я сьогодні прокинулась о 6 ранку, це воно теж додає своє. Я сьогодні вирішила ввечері погуляти з ними двома. Я не знаю, наскільки це хороша ідея. До речі, щодо успіху прогулянки, що я взяла з собою і кота, і Ріну. Ну, нормально, як на перший <laughs> раз, кота не загубила. Правда, собака вимазалась в гамніще трошки. Ну, але то вже за всіма не вслідкуєш. <laughs> Ну що ж, на годиннику в мене 10:05, а що по калоріям? 1626 калорій, 10 600 кроків. Ну і за сьогодні в мене була йога. Можна сказати умовно, що це такий стандартний середньостатистичний мій день, без зайвих активностей. Це, типу, я нікуди не виходила, не гуляла, нічого, ніяких таких атракцій в мене не було <laughs> сьогодні.
Те, що я сьогодні заміряла, <laughs> скільки калорій я витрачаю, то це чиста цікавість, а не справді такий розрахунок, скільки калорій тоді мені вартує споживати. Я раніше згадувала, що я помічаю в себе дзвіночки розладу харчової поведінки, але якщо або коли я почну рахувати калорії, то це вже буде не дзвіночок, це прям буде церковний дзвін. На цьому я буду завершувати це відео. Будьте здорові, мирного неба і побачимось вже зовсім скоро.